Кожного року у світі з'являється безліч цікавих та корисних стартапів, які пропонують нові та корисні продукти. І все більше світових розробників належать до українців, які приємно здивовують світову спільноту своїми інноваціями. У цьому відео я розповім вам про три українських стартапи, які здобули визнання в усьому світі. Український медтек стартап Кардіомо відомий завдяки винаходу, який може попередити користувача про розвиток багатьох захворювань, таких як ішемічна хвороба серця, інфаркт чи інсульт, допомогти уникнути фатальних наслідків. Пристрій закріплюється під серцем людини за допомогою клейких електродів і стежить за важливими показниками здоров'я, такими як електрокардіограма, температура тіла, робота легенів та серцевий ритм. Цей пристрій без перебільшення може врятувати мільйони жителів по всьому світу. На сьогоднішній день проект уже зібрав більше 800 тисяч євро інвестицій та готується до проходження медичної сертифікації для продажів девайсів у Європі та США. Українська компанія UGears створює унікальні дерев'яні 3D-пазли з рухомими деталями. Компанія позиціонує себе як виробник екологічних стімпанк-конструкторів, які розвивають логічне мислення та увагу. Конструктори UGears виготовляються з високоякісної фанери за допомогою лазерного різака. Кожен конструктор створюється командою професійних дизайнерів і є унікальним та неповторним. Збірка дерев'яних деталей здійснюється за допомогою запатентованого способу з'єднання, тому вона не потребує клею чи якихось спеціальних інструментів. Даний стартап було реалізовано завдяки інвестиціям, отриманим на краундфандинговому майданчику Kickstarter. Кількість фінансових зборів перевищувала 700 тисяч доларів. На сьогоднішній день конструктори української компанії UGears успішно продаються в США, Канаді та країнах Європи. Через велику популярність українського конструктора його все частіше починають порівнювати з Лего. Український дизайнерський проект «Охайо» киянки Анни Мариненко завоював серця користувачів платформи Kickstarter.
Які перерахували на розвиток її бізнесу більше 200 тисяч доларів. Українська дизайн-студія спеціалізується на створенні речей ручної роботи, зокрема в'язанні великими стибками пледів, свитрів, шарфів та інших речей. На сьогоднішній день компанія продає власну продукцію по всьому світі. Вартість товарів стартує від 30 доларів за клубок пряжі та від 900 доларів за великий плед. Враховуючи вартість продукції, компанія більшою мірою орієнтована на західний ринок – Європу, Канаду та США. Ось такі вони, три українських стартапи, які заявили про себе на весь світ.